Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко на місці атаки нашим кореспондентам повідомив про комбіновану атаку по Києву. Давайте послухаємо, що він сказав.
Коли був вибух, люди, дехто перебував прямо в ліжках, дехто був в коридорах, їх завалили, вони просто падали, їх завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що е, падіння ракети, ворожої ракети було е, прямим десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони. Листя обгорівші на деревах, е, це якраз е, траєкторія падіння е, даної ракети, яка зайшла в цей будинок. Уламки ракети також знайдені, але слідчі будуть пізніше комунікувати, що за ракета була. Б П Л А заходили з різних сторін міста Києва, і після того, як начебто все заспокоїлося, через годину пішла ракетна атака. Є попередня інформація, що були реактивні шахеди, які вже не перший раз застосовуються по об'єктам цивільної та комунальної інфраструктури України, міста Києва. Скільки їх було саме реактивних шахедів, зараз рахують фахівці.
Більше про нічну атаку по Україні далі говоримо із оглядачем українського онлайн-видання з військової тематики «Мілітарний», що існує з дві тисячі дев'ятого року. Вадим Кушніков з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Вадиме.
Вітаємо.
Доброго дня.
Хотіли з вами,
Так, пане Вадиме, ми почули коментар пана Клименка про реактивні дрони. Чи можете сказати, в чому особливість цієї е, зброї, цього озброєння і е, загалом, що потрібно знати цивільним про такі загрози?
Загалом це є подальшою еволюцією загальної лінійки виробів типу «Шахед». В Ірані він отримав маркування шахед двісті тридцять вісім. Що стосується його особливостей, то це, звичайно, зміна силової установки, тобто перехід від нових двигунів внутрішнього згорання до реактивних. Основною небезпекою, що становить цей виріб, це, звичайно, його швидкість. На випробуваннях у двадцять третьому році, коли ці вироби були продемонстровані делегації росіян з Алабуги, він підтвердив свої тактико-технічні характеристики, а саме швидкість крейсерська на рівні п'ятсот п'ятдесят — шістсот кілометрів на годину. Відповідно, з застосуванням нового рушія також змінюється і висотність польоту цих ударних безпілотників, вона може сягати до десяти кілометрів. А що стосується а, тактики застосування, росіяни вперше почали застосовувати на початку літка ці а, нові ударні безпілотники. А щодо небезпеки, то, звичайно, небезпека пов'язана зі швидкістю даних ударних а, дронів, тож а, час на реакцію він зменшується, тому треба не нехтувати повідомленнями про повітряну тривогу та вживати всіх необхідних заходів безпеки.
пане Вадиме, які методи боротьби в Україні є проти таких е, реактивних дронів?
На сьогоднішній час, зважаючи на ті льотно-технічні характеристики, які має цей безпілотник, то це переважно винищувальна авіація або ж комплекси наземні протиповітряної оборони середнього та більшого радіусу дії. Тобто ми бачимо, що подібні безпілотники, враховуючи їх специфікації, вони не можуть бути успішно уражені такими засобами, як мобільні вогневі групи, які застосовують великокаліберну стрілецьку зброю, а також поки що ми не бачили розробок, які б могли, до прикладу, бути у класі дронів-перехоплювачів. Тож поки що це дійсно досить таки серйозна зброя. Загалом її можна описати як крилата ракета. Що стосується темпів виробництва, то поки що росіяни застосовують їх переважно точково. Ми не бачимо, що там масовість їх застосування, вона якось збільшується. Тобто ми можемо припустити, що росіяни накопичили певну кількість подібних засобів і застосовують їх під час своїх комбінованих атак разом з іншими засобами, які росіяни є в арсеналі.
Ну, повітряні сили вчора звітували про застосування вночі під час обстрілів реактивних дронів ударних. У мене ще питання з приводу виробничих потужностей Російської Федерації для виробництва такого озброєння. Чи є загроза, що вони можуть масштабувати виготовлення реактивних дронів до такої, до такого масштабу, який ми спостерігаємо це з, з шахедами «Герань-два» і інших типів?
Що стосується специфіки виробництва саме таких реактивних дронів, то вузьке місце в першу чергу це і є двигун. За повідомленнями Головного управління розвідки, в уламках подібного реактивного шахеду були знайдені реактивні двигуни типу пі бі ес джей ті сто п'ятдесят, які випускаються в Чеській Республіці, або це його копія, іранська копія Тулоу десять. Тож ми бачимо, що власних спроможностей з виробництва двигунів подібного класу у росіян не дуже багато, тому вони спираються виключно на зовнішні поставки, тобто це Іран і Китай. А, але і тут ми бачимо, що подібні виробництва вони теж є досить технологічними і мають свої обмеження по кількості виготовлених одиниць за партію чи за серію. А, тож ми дійсно можемо бачити, що подібна загроза, вона буде присутня, але казати, що вона буде масштабована до того рівня, як росіяни застосовують звичайні шахеди, поки що ми не можемо.
Ну і знаємо також, що і звичайні шахеди російські військові намагаються модернізувати, підвищуючи висоту їхньої роботи для того, щоб ускладнити їхнє збиття. З'явилась, до речі, щойно інформація від Тимура Ткаченка, очільника Київської міської державної адміністрації, про те, що оновлено, у телеграмі він повідомив про те, що оновлено кількість загиблих, постраждалих, шестеро загиблих, вісімдесят двоє поранених, сорок четверо в лікарнях, хлопчик шести років помер у кареті швидкої. Про це він повідомив у своєму телеграмі. Тож стежимо далі за оновленнями.
Також він зазначив, що десять дітей серед поранених. Це інформація досить є чутливою.
І з приводу, з приводу того, чим можна збивати таку, таке озброєння, такі безпілотники, що має просити Міноборони у європейських, наприклад, партнерів, яку зброю можливо купити у Сполучених Штатів Америки для того, аби було чим ліквідовувати такі повітряні цілі, на вашу думку?
В першу чергу це дійсно є повна лінійка, яка є зараз на озброєнні Сил безпеки і оборони, це починаючи від комплексів айріс-Ті. А якщо ми кажемо про застосування а, саме американських виробів, то тут ми можемо згадати комплекс NASAMS. А що стосується інших аспектів, то також а, досить ефективним а, може бути засоби а, протиповітряної артилерії з програмованими боєприпасами, але тут теж слід враховувати, що середня вартість одного такого боєприпасу сягає тисячі євро, якщо ми кажемо про постачання від наших європейських партнерів та союзників. Тобто загалом це ті засоби, які є, скажімо так, класичними проти таких цілей, як крилаті ракети, які ефективні і будуть проти таких реактивних дронів типу «Шахед двісті тридцять вісім».
Пане Вадиме, ще хотіла з вами поговорити про вітчизняно-промисловий оборонний комплекс, про те, яку зброю Україна може виробляти і якими можливостями. Україна готується до угоди, згідно з якою продаватиме Сполученим Штатам Америки дрони власної розробки, а натомість купуватиме сучасне американське озброєння. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» ще двадцять дев'ятого липня. За його словами, Україна і Сполучені Штати Америки готують мега-угоду про купівлю Україною американської зброї в обмін на продаж українським, українських дронів Сполученим Штатам. Чи може бути це кроком щодо експорту української зброї? І чи має такі можливості Україна для того, щоб забезпечувати власне військо і ще паралельно займатися експортом?
Так, але якщо коротко, ще дві хвилини маємо.
Що стосується цієї угоди перспективної, то тут ми дійсно бачимо, що на першому плані стоять українські технології та українські розробки в сфері безпілотної техніки. Тут дійсно ми бачимо, що велика кількість українських команд, українських підприємств залучена, задіяна в процес розробки та виготовлення даних типів озброєння. Що стосується інших, більш таких, скажімо, класичних, то ми маємо українські розробки в напрямку артилерії, також бронетехніка, але я думаю, що в першу чергу то дійсно одним з таких важливих аргументів це є технології, які працюють на полі бою, тобто це безпілотні системи, як ударні, так і розвідувальні. А що стосується дійсного стану справ в оборонно-промисловому комплексі, то зараз кількість компаній та кількість пропозицій щодо постачання війська, вона перевищує ту кількість, яку держава може контрактувати або ж фінансувати та закуповувати. Але загалом ми бачимо, що а, також працюють паралельно декілька моделей щодо фінансування українських сил безпеки і оборони. Це і датська модель, це і чеська модель, коли залучаються кошти наших партнерів та союзників для того, щоб робити прямі закупівлі та передавати ці озброєння до наших захисників. Це теж ефективні а, рушії того, що стимулюють розвиток українського оборонно-промислового комплексу, а також дають необхідні засоби нашим захисникам.
Я тільки наостанок додам, що міністр оборони Денис Шмигаль у інтерв'ю бі бі сі, яке опублікували тридцятого липня, сказав, що питання експорту зброї – це політичне рішення, і вони будуть шукати можливості підтримати оборонні підприємства в Україні, які працюють, враховуючи те, що обсяг замовлень, які здійснює Міноборони, вони нижчі за ті потужності, які можуть виробляти зброю, власне, українські виробничі компанії. Тож до цієї теми ще обов'язково повернемося. Пане Вадиме, дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру. Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був з нами на прямому зв'язку.